Привіт усім! Сьогодні я буду старенькою бабушкою, яка всіх неприємно сприймає, коментує, висловлює свою думку на рахунок всього. В... Є одна школа, на яку я підписана, проходжу в них навчання, все дуже класно, школа класна, але сьогодні, ну, не то, що стався такий інцидент, просто я людина, яка не йде, знаєте, куди попало. Я ознайомлююся з продукцією, вартістю, що входить в цю вартість, скільки, ну, об'єм самого курсу, це все ля-ля-ля. Ну і, звісно, так само з цією школою я ознайомилась, не посоромилась, не, на деякі сказала, ну, там обично додають, ну, що ви обираєте, я сказала нічого, ну, говорю там нічого, мені це не підходить, все, я дізналася для себе, я порахувала, що це недопустима, ну, для мене недопустима сума і вага цих знань, тобто десь перебільшена, десь завишена взагалі, десь так собі люди хочуть хайпанути, ну, в основному нажитися, так скажемо. Є продукти, за які я готова платити, ну, я рахую, що з усього ринку це одна з найвигідніших пропозицій, я можу собі дозволити, я її і купляю. І ось сьогодні на цьому, в цій школі була неймовірна пропозиція, неймовірний лохотрон для лохів. Ну, це стандартна школа, там, де немає ціни за навчання. Ну, знаєте, пишіть в директ, ла-ла-ла. І сьогодні неймовірна пропозиція для вас цього літа. Купляйте три е, е, курси, три напрямки, е, три, е, ну, три міні-курси виходить. Е, да, три, три курси, не пакети, тобто, наприклад, там, навчання на психолога, весь пакет, ну, все включено, ні. Там курс сімейна психологія, сімейне відносини, це ля-ля-ля. Е, і три курси по ціні одного, одного курсу. І все це в плюс-мінус за, тис... за сто доларів.
сто доларів. Три тисячі. Купляй три курси по ціні одного. Я не знаю ні одного курсу, який там коштує три тисячі гривень. Да. Самий дорожчий, з який я не питалася, тисяча шістсот. Але його в цій суперпропозиції не було. Всі такі курси за сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисячу, ну хай там тисяча двісті, тисяча чотириста ще є. Все. Але якщо ви купляєте, ну, наприклад, вам пропонують за тисячу чотириста, ну, ви, наприклад, хочете, що я хочу курс сімейна психологія, психологія відносин і гештальт психології. Вони кажуть, що, ну, дивіться, е, якщо ви вибираєте гештальт, да, ну, вона так важить, ну, тисячу двісті, ну, тисячу триста, тисячу триста гривень у них без акції. І тому, ну, сюди ми б рекомендували, ми можемо запропонувати вам ось ці продукції. Те, що вже йде, тисяч, ну, скільки там, дві, тисячу сімсот у них залишається, тобто два курси по, ну, хоч там, по дев'ятсот гривень, по вісімсот гривень, по сімсот п'ятдесят гривень. І ніяка це навіть не економія. Більшість курсів це дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень три курси, порахуємо дві вісімсот, дві вісімсот, тобто ви ще двісті гривень переплачуєте. А, до речі, ще такий цікавий факт, що якщо в них купувати не один курс, а два, три чи більше курсів купуємо, тим більше загальна знижка. Так скажемо, ну хоч там приблизно десять відсотків йде знижка. Тобто, якщо ми купуємо курс сімейна психологія тисячу гривень, то буде тисяча гривень. Якщо ми купуємо сімейна психологія плюс там психологія мотивації, це буде дві тисячі гривень, скидка двісті гривень, тобто ви платите тисячу вісімсот гривень. Це реально, це дійсно так працює. Тобто, замість того, щоб при звичайній пропозиції, тобто ви заходите, купуєте курс за, ну, скажімо так, дві тисячі вісімсот відняти десять відсотків, це буде, ну, замість триста, замість ви купуєте, купили б курси ці за дві тисячі п'ятсот, ви платите три тисячі, зайки, три тисячі. Ви ще п'ятсот гривень нажили, нажилися. Е, супер пропозиція, я просто Балдію від таких наглостей. Тобто, я не знаю, купити ось цей курс, ну, так скажімо, гештальт тисяча чотириста, сексологія дві тисячі і психологія відносин, хай там тисяча п'ятсот, вам навряд чи вдасться. Вони скажуть, що вибачте, але на ці курси не розповсюджена акція. Да, на, до речі, на акція розповсюджена на курси, які є самими дешевшими, найдешевшими в цьому списку. Тому будьте готові до того, що вас намагають. І такое. Знаєте, до чого це все веде? Ну, я ось таким, дуже багато не таких є акцій, з якими я до них, ну, скажімо так, презираю все більше на рахунок цього. Але я знаю, що вже не варто на це все вестися. Тобто, ти хочеш, ти знаєш, що буде розпродаж, а там є розпродажі, справжні розпродажі. Як акція там діє на один день, на два дня, реально розпродажі. Я вже там питалася, все розпиталася, вже знаю, що там робиться, тому знаю, за що я говорю. Розпродажі дійсно бувають такі, що, наприклад, купити, не знаю, курс медитації буде двадцять тисяч в звичайний день, а в оцей день розпродажів буде десять тисяч. Да, нехиленька така скидочка. Я вже баба прошарена, це все знаю. І такі дні, звісно, чому і не купити. Тобто ти знаєш, до чого я це все веду? По-перше, не намахаєш, не проживеш. Це раз. По-друге, деякі люди цим аж прям грішать, знаєте. Ну, просто в них такі суперакції бувають приблизно, ну, кожні два тижні, це точно. Частенько в них бувають. Деякі ще й такого кожного тижня, через пару днів вискакують. Супер пропозиції. Як вам заплатити більше за те, що коштує зазвичай менше. Ось так. І найважливіша річ, що потрібно не боятися питатися. Тобто для того сидять там консультанти, щоб вас консультувати. Ви маєте повне право, обов'язок навіть сказати: ні, я не хочу його купувати. Наприклад, курс косметології я раз дивилася, в тисячу гривень коштує курс не косметології, а макіяжу. У мене курс один коштує двісті гривень, другий п'ятсот, другий ще двісті, ну тобто дев'ятсот гривень за чотири курси. Не менш інформативними, а ось те, що вони мені пропонують за тисячу гривень, це взагалі фло. Тобто для мене, знаєте, це буквально гроші на вітер, бо Ось ця їхня продукція, що вони пропонують, мені взагалі нічого не дасть, взагалі нічого. Ну, сертифікат за тисячу гривень, фу, ну, давайте чесно, можна дешевше знайти. І я така, ну, вибачте, ребята, але ні, ну, мене це не цікавить. І вони мені, а це, а це, а це, а це, а я кажу, ні, мене це не цікавить, все, навіть не пишіть. Е, бо, по-перше, тисячу гривень моїх, вони, це не вони мені е, дарять, це я за них гроші плачу, а гроші – це ресурс, який має властивість закінчуватись, і який треба вкладати з головою. Тобто, є таке, ну, не всі курси я купляла з головою, але вони хоча б якось себе виправдовують. Ну, тобто, е, якість, це все. А є така фігня <laughs> просто, як, за яку вимагають величезні гроші, на мій погляд. Комусь це нормально. Але я говорю про свої знання, які в мене вже є, і які я хочу розширювати, і про послуги, які надають е, інтернет-школи, <laughs> щось так, онлайн-школи. Тому не бійтеся спитатися, розпитатися, е, скільки коштує це, скільки коштує те, а то потім е, прийдете і вам скажуть: «М, супер пропозиція! Сьогодні курс, який ви вчора могли, зазвичай коштує за двадцять тисяч, вчора ви могли купити за п'ять тисяч, сьогодні коштує тридцять тисяч, але ви цього не дізналися. Знаєте чому? Тому що ви сцикло і не забоялись спитатися». Такої собі. Ну, а таких людей, до речі, дуже багато, на них вони і наживаються. Доволі е, сумний факт, ну, але що є, та є. Тому не бійтеся питатися, це ваші гроші, ваш час, ваші ресурси. Спитайтеся, знаєте, почекайте, якщо в них такі пропозиції, подивіться, що там робиться. Не обов'язково от побачили, е, наприклад, пише, що пропозиція діє лише два дня. От сьогодні, ну, післязавтра вона вже закінчиться. У вас ще є сьогодні і завтра. Подумайте, подивіться, погортайте стрічку допитів, які транслює ця, ця сторінка. І ви побачите, що, можливо, справді, це така акція, і треба за неї хвататися, якщо вам цікаво. Або, ой, ця акція буває, ну, наприклад, там, кожного місяця або раз в півмі... в два місяці, в три місяці, в півроку, раз в рік. Ага. Ну, в принципі, знаєте, чесно, я вже знаю, що ось це коштує приблизно, ну, хай там буде п'ятнадцять тисяч, там, десь в одному з допитів це все проскочило, ну, або не проскочило, я запитався в Діректі. І Проходить через кожні півроку, наприклад, так? Ну, півроку. Погоджуюсь, що зараз, наприклад, квітень, півроку в квітень, де це буде жовтий. Ну, багатенько, але і мені зараз не горить. І я, наприклад, буду знати, що мені на квітень треба п'ятнадцять тисяч, я їх можу зараз спокійно назбирати. Так, ось це називається розумне вкладання грошей, а не е, швидко, швидко, швидко. До речі, на цьому швидко-швидко я трошечки погоріла, але я не погоріла фінансово, я погоріла в плані тому, що я зрозуміла, як не треба робити. Це те, що я побачила, що ось це, ну, навчання, е, чуть не погоріла, <laughs> так би правильно сказати, що я подивилася, що курси коштують, наприклад, на психолога п'ятнадцять тисяч, в розстрочка, все класно. Е, скажімо так, я погоджуюсь, ну, я не погоджуюсь, а так вже, знаєте, в голові е, рибка попала на крючок. І, ну, в мене, наприклад, зараз конкретно п'ятнадцять тисяч немає, але я знаю, що вони коштують, тобто трошечки там місяць-два підзбирати, десь там взяти. І через два тижні вибиває акція п'ять тисяч. Це ці самі курси, це все саме, просто акція. Ось такі справжні <laughs> акції бувають. Я така, угу. В три рази я чуть не промахалася. Звісно, я ще не купила цей курс, бо я знаю його маленьку закономірність, через скільки воно проходить, через воно. Ця акція буває раз в декілька місяців, доволі е, довго чекати не прийдеться, трошечки грошей не збирати, можна легко, швидко і без е, страху, що прийдеться до самого кінця життя <laughs> харчуватися лише мівіною. Ось так. Тобто, дивіться, дивіться в стрічці, що там робиться, наскільки часто такі пропозиції бувають. В одній школі це просто одна суцільна пропозиція, в там, ну, просто коли не зайдеш, там акція, але ціни ніфіга не міняється. Також є школи, які справді роблять ось такі акції, розпродажі. Наприклад, до двох років, до трьох років року роботи школи, хоч кому як хочеться, на який робиться на тисячу гривень стоїть дешевший курс. Ти такий, нормуль, мені нравиться, я згіден. Також, наприклад, мені, як українськомовній людині, легше навчатися на українській мові, тому шукайте, можливо, в ваш напрямок, ваше бажання є на українській мові, і не обов'язково саме дорожче. Шукайте Пропозиції, що надає вам інтернет, е, ці <laughs> люди, що вам надають, наприклад, в є, ну, візьмемо, наприклад, коучинг, е, ведення людей, ну, типу, скажімо так, підведення людей до їхніх цілей. Е, в такому, ну, на мій погляд, престижному онлайн-закладі такий курс коштує чотири тисячі. По скидці до дня народження він коштував три тисячі, все класно. Також, ну, я не купувала, бо трошечки, ну, такої ще не дуже мені треба, я ще не дуже в тому всьому розбиралася. І я натикаюся на, ну, після певної кількості шкіл я натикаюся на українськомовну школу, яка так само о, викладає коучинг о, вже за дві тисячі. Українськомовна, ну, та була російськомовна, ця українськомовна. Е, і я така, ну, та, звісно, більше при, ну, в моїх очах іміджу, так скажемо. Але я не впевнена, знаєте, по-перше, ти переплачуєш в два рази дорожче, по-друге, ти платиш за мову, яку тобі більш складніше розуміти, а потім ще можна почитати програму курсу і зрозуміти, що, ну, знаєте, там один пункт, з який не виграє та школа, напевне, він не більш <laughs> важливіший, ніж ось цей. Ну і плюс українськомовна школа мені пропонує практику. Я така, знаєте, ну, ні, все-таки, хоча воно не виглядає настільки іміджно, так, але там одні плюси. Дешевше, зрозумілою мовою, майже та сама програма в деякому розумінні навіть на два пункти більше, там десять занять, там дванадцять. І ще плюс в українськомовній є практика. Я така, ну, вибачте, дві тисячі, чотири тисячі, різниці зрозуміло. Не бійтеся питатися, не ведіться на все, що попало. Адже це все ваші кошти, які, ну, з неба не падають. І давайте чесно, якщо ви готові витрачати їх куди-небудь, то це трошечки проблематично. А ось розумний підхід, знання, навіщо ти це купуєш, за яку ціну, яку, яка ціна у конкурентів, скажімо так, що вони пропонують, ось це справді корисно, цінно і потрібно для фінансової грамотності. Тому дякую всім, хто дивився, і підписуйтесь на канал, якщо не підписані, ставте в коментарях щось там, <laughs> якісь лайки. І пишіть свої коментарі. Дякую всім за увагу. Цілую. До скорих зустрічей!